Перші грибочки в сезоні. Маслюк. Червивий. Але перший. О, тут іще має бути, треба пошукати неподалік. О, <laughs> ось ще один, друзі. І вон є грибочки. А ну давайте цього побачимо, який він. Перший. Ну, непоганий. Зараз цього зірвемо, побачимо. О, ну це вже червивий. Явно червивий. Бачите, черв'яків скільки. А цей ладний. Ось такий грибочок.